І я, і моя творчість. Ніжність та спокій у долонях. Це про неї. Вона народилась у кольорах весни, де світлі пастельні відтінки нагадують про перші квіти, теплі промені сонця. Вона підійде тим, хто любить поєднання світла та стриманості, радості та тиші. Ця ж народилась в поєднанні двох найсильніших символічних кольорів – червоного – вогню, руху, життєвої сили і білого – чистоти, захисту й світла. Вона для тих, хто має внутрішній стержень, який світиться зсередини, для тих, хто вміє любити, творити і діяти серцем. Сонце, тепло, радість у кожному стібку. Це про мотанку, що народилась у кольорах літа. Вона енергійна, життєрадісна, сповнена позитиву. Кожна деталь підкреслює веселий настрій і дарує відчуття свята. Ця мотанка – маленький букет, який можна тримати у домі, щоб кожен день був наповнений теплом і красою. Підійде тим, хто має яскравий, життєрадісний і енергійний характер. Вона легка й повітряна, з енергетикою радості, відновлення й свіжості. Вишивка підкреслює деталі, що роблять її святковою і живою, а кольори гармонійно поєднуються між собою. Біле волосся додає образу особливої легкості. Підійде тим, хто любить ніжність та чистоту в деталях, тим, хто цінує спокій та гармонію. Саме тут про глибину і характер. Поєднання цих кольорів у народній традиції завжди означало захист і непохитність. Мотанка, яка знає, що хоче і для чого була створена. Образ вийшов сильний, виразний, з гострим характером і прихованою ніжністю. Вона для людей чесних, рішучих, сміливих, тих, хто не боїться бути помітним, говорити прямо, діяти впевнено. Тим, хто поєднує пристрасть і мудрість, емоцію і розум.
А в цій мотанці зібрала все, за що люблю зиму. Спокійні кольори неба, чистота першого снігу і особливе світло, яке буває тільки в морозні ранки. Ця лялька підійде для людини, в якої всередині живе спокійна сила. Для тих, хто цінує тишу, рівновагу та чисті щирі наміри. Створила особливий дует – він і вона. Разом у поєднанні всіх барв, які символізують широту життя та гармонію двох характерів. Разом пара, у якій кольори не змагаються, а поєднуються. Хлопець стриманий, стабільний, сильний. Дівчина яскрава та енергійна. Ці мотанки для тих, хто вірить у силу взаємності, у підтримку, у те, що двоє можуть створити свій власний світ тепла і любові. Дует, який не просто прикрасить дім, а нагадає про важливість бути поруч. А ця про внутрішній спокій, про тиху силу та мудрість природи, про дім, у якому тихо й затишно. А використані матеріали додають особливої душевності, тепла рук, традиційності. А підійде тим, хто любить тишу, порядок і гармонію в усьому. Тим, хто знаходить силу в простоті та природних речах. Ця мотанка для людей, які не поспішають, але завжди йдуть впевнено. Що ж, дякую всім, хто підтримує, надихає і знаходить свою мотанку серед моїх робіт. І, звичайно, за лайки.